Добрий день, мене звати Оля Плішкіна, я учениця 3 А класу Харківського ліцею номер 26. Приймаю участь у всеукраїнській інтернет-олімпіаді «Крок до знань». Хочу представити свій проєкт виготовлення екологічних свічок з бджолиного воску та ефірних олій апельсину та ялини. Збираємо гілочки ялинки, щоб отримати ефірну олію для свічок. Зараз ми подрібнюємо віск, щоб його плавити. Я наріжу зараз нитки і закріплю в банці пістолета. Я зараз розрізаю нитки. Я зараз клею тут. Зараз вона капне сюди. Ось капнула. Так. І ось цю штуку беремо. Ось так прижимаємо. Ось ми капаємо клею. І його ось так. Беремо таку ось паличку, прижимаємо, щоб воно приклеїлось. Певно, приклеїлось. Так. Ми так і друге теж робимо. Клеїмо його. Ось в цю баночку. Так, беремо цю паличку, його прижимаємо.
Добре. І ця осталася у нас. Ось. Так. Пускаємо. Ось, пустилася паличком. Пальчиком ще трошки. Ось, все приклеїлося. Тепер нам треба закріпити гніт. Беремо тримач. Засовуємо гніт сюди, в цю дирочку. Ось так його просовуємо. Він тримав ниточку. І сюди також. Друга. Друга треба ось так. І ось так. Друга щось не хоче. <laughs> Так. І третя. Так, і остання четверта. Ось так. Треба посунути сюди. Я зробила водяну баню. От в цій каструлі вода. А в цих тарілок я буду насипати віск. Віск повинен плавитися при невисокій температурі. Я пересипаю віск.
Ось і ці кусочки маленькі теж треба. Беремо другу тарілку. Тепер ми ставимо на водяну баню. Ми засипемо барвник, коли віск розтане повністю. <laughs> Ось віск уже тане. Нам потрібно повністю розтопити віск. Ось він уже топиться. Так, ось. Від воску йде приємний аромат меду. Віск майже розтанув, він не має закипіти. Віск уже розтанув, я додаю барвник до повного розчинення. Беремо цю паличку і мішаємо. Тепер я додаю олію апельсина. Мішаю. Ось. Віск готовий, можна заливати до свічки. Гарячий віск заливаємо до свічки. Поправимо гніт. Я заливаю віск, тому що він дуже швидко сохне.
Готую свічку із запахом ялини. І барвник візьмемо зеленого кольору. Я засипаю віск знову. Водяну баню. Ось так. Весь даже такі крохотні. Віск уже розтанув. Засипаємо барвник і олію ялини. Все це мішаємо. Ось яке воно зелене стає. <laughs> Засипаємо олію. Мішаємо знову. Дивіться, яке воно вже зелене. Це зараз ми будемо свічки заливати. Мої свічки вже застигли. Зараз будемо відрізати гніт. Так, все ось розмотуємо. Ось, все готове. Дякую за увагу.